Давай, хто перший з'їсть?
Ну я вже про.
Чого?
Та я повільно їм. А ну давай, хто. Ну добре, договорився, я тебе перевела.
Ти б тоді, якщо що, запихнула по-бистренькому, да?
Угу.
Той прибирає зі стола.
Ну, в принципі, типа, тут небагато прибирати.
Ти заради цього прям швидко з'їла би, типа, щоб виграти, і ще прибрати зі стола. А така, як я хочу прибрати зі стола, оце то да.
Блядь, боже. Ну я ж жінка, да?
Єб... Це кенсел точно, чат. Хто писав, що ми не вибачаємо, бо нема за що, тепер є за що. Відкрийте очі.
Це ж, це ж жарт.
Досить ідеалізувати Соню, ви її бачите вперше, ви мене знаєте багато років, чат. Кому ви вірите?
Це ж був жарт.
Жарт про жінок. Просто звичайний мізогінічний жарт.
Ну так я ж жінка.
І все одно пишуть, я люблю Соню. Який пі***ць, якби я таке сказав, вийшли б сразу всі зі стріма і накидали репортів на канал. Смачного, Сонечка, зая.
Смачно, зайчик.